Добрий день, мої шановні любі підписники. Сьогодні буде трошечки нестандартне відео для мого каналу. І я не впевнений, що воно сподобається моїй аудиторії, тому що воно буде про аніме. Чому? Тому що я думаю, що справжні чоловіки, як мої підписники, у такому самому розцвіті сил, вони не дуже люблять аніме. Але я люблю аніме, і я дуже хотів давно зробити цей відос, і тому ось я роблю. Можна довго сперечатися, гівно аніме чи не гівно, але я все ж таки думаю, що не гівно, і це такий же самий вид мистецтва, там анімації, там є хороші тайтли, є погані тайтли, і там є дорослі сюжети, і я думаю, що не треба цуратися аніме, нічого поганого в аніме нема. Ну все, я дуже-дуже сильно виправдовуюсь з аніме, давайте починати. Що там у нас за аніме про велоспорт? В аніме існує цілий жанр, це спокон, це такий жанр, де нема оцих всіх ніндзя. Ну, інколи, звісно, є техніки, я, звісно, не люблю такі спокони, я люблю все ж таки, коли реалізм, коли головні герої там, чи головний герой там, через труднощі, через тренування іде до своєї мрії. І можна ще сказати, що спокони — це така дуже якісна і дієва реклама спорту. Тобто люди, які подивляться аніме про волейбол, їм сподобається, вони захочуть грати в волейбол. І от з велоспортом є особлива ситуація, тому що аніме про велоспорт в Японії дуже популярне, деякі з них. І вони набрали такий культовий статус. Я знаю, що багато велосипедистів в Японії почали займатися велоспортом, просто стали велосипедистами, там просто почали подорожувати Японією на велосипедах, просто тому, що вони подивилися аніме. Це, ну, насправді це дуже дієво, і там прям є цілі фанбази, групи, фанати якихось окремих тайтлів, про які я сьогодні розкажу. Їх не так багато, тому буде не так важко. Я буду представляти тайтли в хронологічній послідовності, і я почну з такої класики, яка насправді сподобається, я впевнений, будь-кому, Насу «Літо в Андалусії» 2003 року. Це дуже хороший, такий стабільний тайтл, я дійсно можу порекомендувати його будь-кому. Тут є хороший сюжет, є драма, справжні людські емоції і справжній велоспорт. Зробив цей мультфільм такий Кітаро Косака. Звісно, вам він невідомий, та й мені він нещодавно не був відомий. І от він працював помічником режисера ключової анімації в студії Gibli. Gibli — це оте саме, що Хаяо Міядзакі, Мій сусід Тоторо і ото все інше. Ну, коротше, тип не останній на районі. І от він був фанатом велоспорту. Ну, і якщо подивитися ще документалки студії Gibli, можна побачити, як робітники студії після роботи просто збираються і катають на велосипедах в групі. Ну, тобто вони буквально є фанатами велоспорту.
Навіть там форму собі проєктували. І от як фанат велоспорту, Кітаро Косака дуже-дуже хотів зробити аніме про велоспорт. І він колись підійшов до Хаяо Міядзакі і каже, можна зробити аніме про велоспорт? Там Хаяо Міядзакі, ну знаєш, типу, якщо хочеш, то роби, там, тільки сам, там, без мене, бо мені не цікаво. І от він і зробив. Ну і оскільки він дійсно горів велоспортом, то все досить гіперреалістично. У центрі сюжету іспанський велосипедист Пепе, який змагається у всесвітньо відомому велосипедному турі Вуельта. І от одна з зупинок це рідне місто Пепе. І саме в цей момент, от під час його гонки через це місто, його брат одружується. І його брат одружується з його ж колишньою дівчиною. Ну, тобто, ви зрозуміли розмах ситуації. І от сам Пепе, він знаходиться в такій кризі, він грає ще другорядну роль у самій велосипедній команді. І от він вирішує, що настав час самому розпорядитися своєю долею. І це насправді чудова історія, там скільки, 50 хвилин. Це 50 хвилин насолоди, це сподобається будь-кому. Якщо ви ще й щось тямите у велоспорті і вам подобаються велосипеди, ви отримуєте вдвічі більше задоволення, так що я можу порекомендувати його дійсно будь-кому. І анімація, як на 2003 рік, виглядає досить непогано. Я б сказав навіть, от у нас будуть деякі тайтли з сучасності, що от «Літо в Андалусії» виглядає краще, ніж деякі тайтли 2020-х років.
Зупинка означає кінець. Лишилося 200 метрів. Це Безаль.
І у 2007 році виходить продовження Насу «Перелітна птиця з чемоданом». І вже події відбуваються в Японії, і анімація, деталізація стала ще краще, сюжет міксує також важливі теми там, пошуку себе, сенсу життя. Є тут нотки комедії, і от нотки комедії в комбінації з велоперегонами теж дуже раджу, якщо особливо ви подивитесь першу частину і вам сподобається, одразу дивіться і другу частину, в сумі це десь буде 100 хвилин. І дивіться, це просто чудові тайтли від людини, яка шарить у велоспорті. І наступний наш тайтл – це OverDrive 2007 року. І цей аніме-серіал я подивився ще от якраз десь у 2007-2008 році, коли я взагалі не розбирався ні в велоспорті, та й взагалі, в принципі, в житті не розбирався, був дуже малим. І тоді, коли мені було мало рочок, мені цей тайтл дуже сподобався. Я пам'ятаю, що мені от прям сподобалось, я такий, о, це хороше прям аніме. Але глянувши його зараз, у мене просто, ну, на відос не повністю, звісно, Але навіть от не повністю, перемотуючи, у мене просто розірвало сраку. Це аніме розповідає про мій такий найнеулюбленіший тип головного героя, це такий сопля-чмоха. Сопля-чмоха, який от буде там щось робити, щоб перестати бути саплею і чмохою, але все одно під час цього процесу він постійно ниє і взагалі він сопля і чмоха. І от нашого такого саплю і чмоху всі принижують, ноги об нього витирають, і він, повівшись на маніпуляції місцевої торговки-розкішниці, вступає у велоклуб школи. І за місяць тренувань від здохлі він типу стає потужним гонщиком, який все одно постійно ниє, який одразу попадає на круті змагання, і головна мотивація його – це отримати розкішницю його нової подруги. І взагалі, я думаю, що коли в центрі сюжету це коли чувак, типу, хоче бути крутим, щоб отримати розкішницю, ну, це трошечки не дуже сюжет, як на мене. І полиставши трохи біографію автора мангаки, що робив комікс, по якому потім було знято це аніме, я зрозумів, що, мабуть, головна проблема в тому, що автор просто, мабуть, на велосипед ніколи не сідав. Він просто робить тайтли, ну, малює про різні види спорту, мабуть, от, типу, він пнув там разок м'ячик, і він, типу, експерт уже по футболу, і він може робити мангу про футбол. Так само, мабуть, і з велоспортом було. І що я маю на увазі? Я навіть не про те, що от наш головний герой, там, потренувавшись місяць, може виступати на топовому велозмаганні там місцевому, який навіть знімається з гелікоптера. Я от про такі банальності, типу як зустрічний вітер тут може збити вас з велосипеда. І оце моє улюблене, там один із топових гонщиків, от прям фаворит цих змагань, ганяє в чорному худі, в чорному балахоні з рукавами і капюшоном. Я не жартую, от автор взагалі, ну він хоч трошечки на велосипеді катав. Ну я розумію, що це було додано для такої, типу, крутості, загадковості, але ти просто зараз дивишся на це, ну і просто, ну, ти не можеш не рофлити. Ну і взагалі там насправді купа всього такого. І в тебе, якщо ти трошечки знаєш за велоспорт, у тебе буде горіти жопа. От краще це дивитися, коли ти ні черта не знаєш. Ну і взагалі краще його насправді не дивитися, тому що аніме дуже застаріле. Тобто, якщо попередні тайтли вони з розкішною анімацією, то тут все прям дуже погано. І велоперегони тут це така фантазія школяра на тему велоперегонів, який навіть просто Вікіпедію не зміг відкрити і щось там почитати, якусь базу про велоперегони.
Всі персонажі, які типу в команді їдуть, це от лохи. От Джерсі їде в команді, оце лох, він нічого не вартий. От найкрутіше, це, звісно, шерстяний балахон з капюшоном такий, у спеку там плюс 40, оце топіч, оце справжній герой. І отак треба всю гонку проїхати ще й наодинці. Ну, а хороша командна робота — це просто їхати десь позаду і восхищатися нашими крутими героями в велобалахонах. Анімація ніяка, тобто це насправді щось на рівні PlayStation 1. Вона інколи зациклена, ну, її просто неприємно дивитися. Може, на 2007 рік це ще було хоч щось, але зараз це аніме не представляє жодної цінності. Так, сюжет ніякий, реалізму для фанатів велоспорту тут нічого абсолютно немає, ну хіба що покрінжувати, посміятися. От хіба що можна, тут були спонсори, такі наші чудові спонсори, як Трек, про який я нещодавно робив відос, і Shimano, про який я теж там давненько робив відос. І ми можемо понасолоджуватись шикарною Шиманою у графіці з PlayStation 1. Оце єдине, заради чого можна цей тайтл подивитися. Зараз настав час дякувати моїм підписникам, всіх вас дуже люблю, і якщо ви не підписалися, у вас є шанс потрапити в цей клуб прямо зараз. І якщо ви хочете підтримати мій канал, то поставте лайк, напишіть якийсь коментар цікавий, задайте там питання. Якщо не сподобалося або не подобається аніме, то можете поставити 2 дізлайки, я думаю, я заслужив. А якщо ви прям дуже-дуже хочете підтримати канал, можете стати моїм спонсором на ютубі або задонатити там 3 копійки мені на банку, на розвиток каналу. Дякую всім, цілую, люблю. І наступний тайтл — це Yowamushi Pedal, <laughs> який можна перекласти як «Сцикливий велосипедист». <laughs> Педал. <laughs> Так, вперше цей тайтл показався у 2013 році, і в принципі він виходить по сей день. І у нього просто неймовірна кількість сезонів, і оце от те саме культове аніме, про яке я казав, що із-за цього аніме, після перегляду цього тайтлу, купа людей, анімешників, почали займатися велоспортом, купили собі дорогущі велосипеди там за 2, 3, 4 тисячі євро. Це, якщо ще сказати треба було, типу, в єнах, я б сказав, там, типу, мільйони єн, ну це дійсно мільйони єн. І почали Прям усердно, усердно займатися велоспортом. На даний момент вийшло 5 сезонів аніме, це в сумі десь 130, не в сумі, я порахував, це 137 серій. І ще й вийшло 5 анімаційних фільмів. І ще вийшов фільм з живими акторами. І японці ще постійно роблять всякі навіть крінжові театри. І навіть це аніме рекламувало Олімпіаду, там, параолімпіаду. Тобто ви, може, і не чули нічого про це аніме, але воно насправді дуже прям культове в самій Японії. Одразу скажу, цей тайтл дуже на любителя. Тобто тут є трошечки оцього сьонену. Ну, як попередній OverDrive він наполягав, що у нас все-таки реалізм, у нас немає там технік, у нас тут справжній спорт, реальний світ. То тут все таке саме, але ще у героїв є такі всякі спецтехніки. Це щось по типу, як чувак може там, типу, вдувати в себе, вдихати купу кисня, роздуватися така, як велика жаба-рапуха, і від цього, типу, їхати швидше. Нереалістичне, але дивиться це як на диво, гармонічно. Ти такий, окей, в цьому аніме це можна. І скажу чесно, ну, як і всі тайтли тут я якось дивився, може не всі до кінця. І от перший сезон цього тайтлу я, можна сказати, перемотував, бо було досить душно. Вони буквально тренуються 30 серій. Ну, це, звісно, реалістично. В попередньому OverDrive вони потренувалися там 2 дні, і він уже там супер тріатлет. А тут вони дійсно тренуються прям довго. І, в принципі, не відбувається абсолютно нічого цікавого, нас просто знайомлять з героями. Ну і наш головний герой — це такий аніме задрота Нода. Але він все одно не така чмоха, як герой OverDrive. І він, щоб економити гроші на аніме-фігурки, так, він анімешний задрот, і інший непотріб їздить по ті самі фігурки у місто на велосипеді з корзинкою. І це десь по 45 кілометрів кожен день, туди й назад. І ми то знаємо, що скоро то він вже не буде витрачати гроші на оцей хлам, ці аніме-фігурки, тому що він буде витрачати гроші на оверпрайснуте велобарахло. І от так сталося, в його школі немає, він приходить, типу, там, як це називається, коротше, в дорослу школу, і там немає аніме-клуба, яке горе для нашого героя. І, коротше, він тоді йде в велоклуб і пошло-поїхало. От після дуже довгого тренування, експозиції, нарешті починаються змагання. І от ці змагання — це, в принципі, заради чого і можна подивитися цей тайтл. Ну, не дарма воно все ж таки таке популярне, і аж он 5 сезонів вийшло, і скільки фільмів. Тобто воно дійсно, його можна подивитися. Звісно, якщо вам 40 років і ви прийшли там з заводу і хочете щось подивитися після роботки, відпочити, то це, звісно, навряд чи, хоча хто знає, хто знає.
Мені, якщо чесно, сподобалось. Я, звісно, перемотував. Тут є, звісно, проблеми з затягнутістю. Там вони можуть просто їхати відрізок у 100 метрів декілька серій і просто там перемовлятися, типу, як я щас тебя сделаю, а нет, я тебя щас сделаю. І вони постійно так ділають один одного, і в кінці там якийсь рояль в кущах, і от хтось там перемагає, кого ми не очікували, що він там переможе. І герої тут насправді теж дуже колоритні, тобі більш цікавіше спостерігати на, типу, антагоністів, на супротивників наших героїв, головного героя. І взагалі, насправді, самий душний, теж не дуже це люблю, коли головний герой, він самий душний, в нього немає жодної якоїсь сили, нічого особливого, крім цієї магії дружби. Його найкращий скіл, він співає пісеньку свого вигаданого аніме, який він там полюбляє, і від цього всі їдуть швидше. Це, знаєте, це як в іграх такий, типу, бард, який <laughs> поспівує, і від цього бафає своїх союзників. Так, тайтл дуже специфічний, не кожному зайде, але якщо ви там дивилися якийсь Наруто там і Бліч, і вам трошки подобається велосипеди і велоспорт, то вам точно зайде. Може там інколи горіти жопа. От у мене, наприклад, горіла жопа, тут є типу пелотон, команди є. І от, але їм от релігія не дозволяє учасникам команди їхати у когось позаду учасника іншої команди, от тільки за учасником своєї команди. І от у мене інколи від цього жопа рвалася, що вони не використовували основу основ командної роботи у велоспорті. Ну то ладно. Марафонці 2016 року. І ось це от той самий тайтл, який підійде тому заводчанину, який приходить після заводіку, і йому треба заспокоїти нерви. Оце саме той жанр, це аніме жанру милі намальовані японські школярки збираються і роблять щось миле. А саме катають на велосипедах, на дальняки. Тобто це аніме про таких анімешних дівчаток-рандонерів. Я, чесно, от намагався дивитися це аніме на момент виходу, і мені було трошечки нудновато, душновато. Хоча початок був досить непоганий, головна героїня там побачила складний велосипед, і типу загорілася, хоче велосипед. І от видно, що насправді автор от тут, він от прям шарить за велосипеди, він от був у шкурі головної героїні, він, скоріше за все, звісно, такий жирний мангака. Я насправді не дивився, хто це малював, може насправді і дівчина. І от він пройшов оцей весь велосипедний шлях від нуба до такого, типу, мід-експерта. І от наша головна героїня, вона купує той складний велосипед, починає занурюватись у цю велотусовку, велоентузіастки на досвіди видають там їй базу, і вона вже хоче собі не складний велосипед, тому що це фігня, хоче найкращий тип велосипеду у світі – шосейник. Але, на жаль, вона живе в Японії, і там немає цих крадених велосипедів з OLX.
Що трапилось? Слухай, Нацумі, тут якісь неможливі цифри написані. Та один нулик зайвий, так? Думаю, вони приблизно стільки і коштують. Ціна вірна. Ось, подивись. Той коштує більше 200 тисяч гривень. 200 тисяч? А той взагалі майже півмільйона.
Тому вона влаштовується на роботу в кафе, і все от аніме працює по формулі. Дівчатка обговорюють щось велосипедне, трошки катають на велосипеді, і от дуже зморені, змучені, їдять щось смачненьке. І ще це трошечки, якщо чесно, нагадує, ну якби там ще була реклама якогось велобарахла, то це тупо відоси ляпоти, як вони поїздили, порозказували про велобарахло, яке треба продати, і покуштували смачну їжу.
Но комплектация для меня это всегда такой момент спорный, потому что вы берете то, что вам больше нравится. Я бы даже больше, наверное, на цвет смотрел, потому что все остальное можно заменить. К примеру, на Дёрте стоит Apex 1 от SRAM, а на обычном Rockstore сзади Acera. Про нее я рассказывал очень много, мне, в принципе, нравится эта перекидка, надежная. И выбирая между SRAM или Acera, я взял бы именно Acera. Но, тем не менее, это уже дело ваше.
Цей тайтл можна дивитися, але не більше 20, рекомендую не більше 20 хвилин в день, тому що якщо більше, ну це тобто одна серія, то задушить. Воно коротке, там наче 12 серій, але от душновато, на любителя. О, наступний наш тайтл — це Дівчачий велоклуб школи Мінамі Камакура 2017 року. Я його просто ненавиджу. Оце от, якщо попередній тайтл це було милі анімешні дівчатка там їздять на велосипедах, то це про дратуючі хабалки їздять на велосипедах. Цей тайтл просто було боляче дивитися. Ну, я там не пам'ятаю, коли воно вийшло, скільки я там серій подужав. Це, може, там одна серія була або дві. Ну, зараз я щось там трохи поперемотував. Як не дивно, це ще проспонсорували відомі велосипедні компанії, такі як Pinarello, Cannondale, ну ви поняли, коротше, ще у цього аніме і спонсори є. І воно просто мерзенне, воно дратуюче, ну його майже неможливо дивитися, героїні просто дратують. Головна героїня приїздить у нове місто, цей стандартний банальний сюжет, Йде в нову школу, там вона зустрічається з дівчатками на велосипеді, ну як іде, наша героїня їде на велосипеді, стикається там з іншою велосипедисточкою і її запрошують у велоклуб. І от вони там щось чимось там займаються. Героїні взагалі, у них немає особистості, вони всі однакові, я до сих пір не можу їх там розрізняти, я там щось поперемотував трохи. Потім у них там якісь змагання крінжові, чомусь наші героїні на крутих шосейних байках проспонсорованих, оці всякі Конандейли, Пінарелла, і чомусь їх суперниці їздять на байках, таких міських байках з корзинками, непонятно. А ще там є така героїня, крута така гонщиця, потужна, яка, не знаю, соромиться своєї зовнішності і їздить у костюмі медведя. Так, дуже класний сюжет. І теж, наче аніме там намагається вести якусь освітню пропаганду, і там ще в кінці відео там якісь справжні дівчата щось там розказують про велоспорт, велосипеди. Але в цілому, ну, це неймовірно важко дивитися, це прямо от треба заставляти себе. Я от насправді і не зміг заставити себе додивитися це, перемотувати навіть це. Це просто дуже погано, це жахливо. Не знаю, можливо, хтось є в цьому світі, кому може зайти таке аніме, але це точно не я, і я не можу рекомендувати цей тайтл аж ніяк. Ну і я не міг не згадати про такий тайтл, як High Climb Girl. Це така короткометражка на 6 хвилин, яку ви зможете знайти на Ютубі. Вона розказує про дівчинку, яка дуже фанатіє від велоспорту, а саме від команди, нині така покійна команда Sky. Чому Sky? Тому що, скоріш за все, цю короткометражку ця команда і проспонсорувала. І вона не просто фанатіє по команді Sky, а саме фанатіє по Хіггінсу, чи Вігінсу, ой, вибачте, Вігінсу, я його насправді не знаю, що це за чувак такий велоспортсмен. Ну він райний, так, він райний, от вона фанатіє, і от вона в своїй уяві, там, змагаючись зі своїм, ну, мабуть, крашем, вона така перетворюється у своїй уяві в спортсменку команди Sky і така просто залітає на гору. Насправді кожному раджу, от прямо зараз ідіть, подивіться, чудовий тайтл. І от уже зараз, цієї весни, виходить новий велосипедний тайтл, і щоб ви думали, так, тут знову у нас дівчатка, дівчатка-спортсмени. А саме тут буде розповідатися про трековий велоспорт. Обов'язково, коли вийде цей тайтл, подивлюсь його, що там, як там. Не думаю, що це щось прям хороше, але окей, хай буде, чому би ні.
Bruh.